Привіт!
Всім привіт!
І сьогодні наша друга частина влогу зі Львова.
Так що готуйтеся, сьогодні буде дуже-дуже багато смачного.
Е, скажу вам чесно, ми не дуже підготувалися, тому що це вийшла спонтанна поїздка.
Але
Але ми надіємося, що ми покажемо вам якісь нові місця.
так, я хотіла уточнити, що нам завжди щастить вибрати якесь цікаве і смачненьке місце.
Останній раз ми були в Львові в травні, коли ми знімали вам влог, а тепер вже вересень, тому я надіюсь, що появилось багато нових класних, крутих закладів. І зараз ми чекаємо на що? На перший веселий наш трамвай. Ми добираємося завжди трамваєм. Знаєте, колись ми добиралися і пішки, і на таксі. Для чого це все? Ми ж в Львові, а в Львів це душевне, атмосферне місто, тому треба вибирати саме трамвай.
По-перше, автентично, а по-друге, я вам скажу, дуже-дуже набагато швидше їде, ніж таксі стояти в пробках.
Головне, що? Тримайте ваші сумочки на плечі.
І трамвайчик, яким ми приїхали, гляньте, яка класна локація, просто зупинка зразу під п'яною вишнею.
Jam hotel на вулиці Староєврейській.
Напевно, ми знаємо, чому це так, бачите, лишають такі компліменти.
Угу. Нас троє, тому у нас апартамент на трьох людей.
Зразу вам покажемо все.
Тестуємо ліжко. Дуже м'яко.
А кондиціонера, до речі, немає.
Б'юті б'юті місця для моїх коліжанок. Вітрячок, кондиціонер нема, напевно, це бюджетний номер, ну дякую за вітрячок. До речі, досить непогано, головне, що чисто. Напевно, це новий готель, тому що стіни білі.
Ми вже в Львові, ми зайшли в перший заклад, Сицилійський дворик. Він знаходиться буквально п'ять хвилин від площі Ринок.
І ми замовили, звичайно, піцу.
Так що зараз ми вам покажемо. Замовили ми більшу піцу, тут є два розміри.
Піцу.
Покажу вам літню терасу закладу і що нам сподобалося. Зверніть увагу на декор, який він тут класний.
Угу, мені дякую.
Навіть, бачите, як крісла їх не реставрували.
Наша піца вже на столі стигне, і ми спішимо її з'їсти. Це піца з індичкою і маринованим баклажаном. На вигляд досить апетитно, бортики класні.
І зразу під'їхало наше друге блюдо. Ми вирішили поекспериментувати. Ми замовили паштет з лисичок і до нього нам принесли фокаччо. Так що нам смачного, а зараз ми вам розкажемо про ці смаки.
Будемо дегустувати нашу піцу.
Це саме цікаво в нашій зйомці.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви їсте піцу приборами чи руками.
Для мене особисто смачніше приборами.
Але я не з'їм руками, бо вона має дуже багато начинки. М-м.
Що мені подобається в піці, це коли не посипають лишніми приправами.
Прибори.
Коли ти можеш відчути смак м'яса, баклажанів, самої основи.
Смачно. Смак цікавий, вона сочна.
Начинки багато, до речі. Зараз будемо... Я завжди окремо провожу тест бортиків.
До речі, тут нашими молитвами принесли соус до бортиків, він входить в вартість, це дуже круто.
Гляньте, я звернула увагу, як задекорували паштет полуницею, шишками, горіхами. Я особисто людина, яка любить просто всі незвичайні поєднання в їжі. Тому для мене це виглядає смачно. Скажіть, будь ласка, ви любите поєднувати непоєднуване? Е, блюдо номер два. Зараз займаємося дегустацією нашого нахваленого паштету.
Ми самі його нахвалили.
Ну, виглядає мені апетит. Тест славнозвісного нахваленого паштету. До речі, взяла зразу кусочок з шишкою. Якби я їла закритими очами, очима, я б навіть не сказала, що я їм паштет. М-м, має трошки солодкий смак, але це смачно. Як аперитив, супер. Покажу вам по рахунку. Наша піца з індичкою і маринованим баклажаном чотириста сорок чотири гривні. Плюс безкоштовно дали соус, ну але напевно, що така ціна, це логічно. І паштет з лисичок двісті сімдесят дев'ять гривень. І знову, і знову тридельник зустрічає нас, ми не могли обминути його.
Ми розказували вам минулий раз, що ми не любимо тридло, і після того, як ми попробували, ми повернулися знову, і ми взнали, що ця іменно пекарня Тридло отримала нагороду Тридельник року двадцять двадцять чотири по вибору України. Угу. Так що ми зробили правильний вибір. Напевно, саме перше наше тридло було просто не звідси.
І цього разу наш вибір припав на тридло з брауні. До речі, дуже класно, що вони можуть замінити основу. Вона була з корицею, ми взяли з горіхами. І ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Час очікування дванадцять хвилин. Висновок: день почався з їжі. Тобто Львів – це величезний гастротуризм. І якщо ви не готові до цього, сюди краще не їхати, тому що хочеться попробувати просто все з кожного закладу. І ми будемо старатися в цьому випуску показати вам чим побільше, чим побільше смачної їжі цього міста. Поки моє тридло готується, Мар'яна може зняти перший укус.
Угу. Не можу. <laughs> Руки зайняті.
Ммм. Воно залишилось таким смачним, як і було. Це варте того.
Чим ближче до вечора, тим красивіший вигляд з нашого вікна. Гляньте, зараз я вам покажу. Це, до речі, вигляд на заклад море риби, а зразу під нами, хто знає, магазин Руслана Багінського. Це я так плюс-мінус розказую вам локацію, де знаходиться наш готель.
Нічого.
На годиннику дев'ята вечора, і ми вийшли на легкий перекус.
Я б сказала, на променад.
Чи... Так, що я вам скажу, Львів живе. Всі заклади, всі літні майданчики зайняті, і ми вирішили зайти в заклад Пструг, хліб і вино. Е, наскільки я знаю, вони самі виготовляють тут вина і так само ігристе вино є. Плюс ми вирішили задегустувати тарілку сирів.
Так, до речі, сьогодні ми замітили, що в день людей було, ну, відносно Львова не дуже багато, ми навіть здивувалися, ми не розуміли, чи через жару, чи через що. А вечором просто людьми кишить. Причому, що ми приїхали в Львів подивитися на людей, типу це весь вайб. Але в якийсь момент стало настільки багато людей, що ми в шоці просто, чесно.
Угу. Сьогодні, так, сьогодні за всю мою історію, напевно, перебування в Львові, це день, коли на вулиці просто найбільша кількість людей вийшла. Але це прикольно. Вересень, літо продовжується. Показую вам нашу тарілку сирів. Чесно, я не пам'ятаю, як вони називаються. Знаю, що вони вроді би українського виробництва. Це суто так інформаційно. Інформаційне відео про цей заклад без великої кількості їжі. Доброго ранку зі Львова.
Оксана, це ясно влог зі Львова. Вона буде кожному початку відео добре. Ми знову в Львові, ми в Львові. Ми не відомо.
Доброго ранку з нового закладу.
Ми в закладі Дах. Він відкрився цього року. І хто ж ми такі, щоб його не затестити і вам його не показати.
Зараз я вам покажу спочатку, як він виглядає, і після того ми покажемо, що ми обрали з меню.
Тут дуже красиво, він знаходиться на даху, як ви зрозуміли, і погода нам сьогодні сприяє.
Нам вже принесли нашу піцу. Вона називається карбонара з беконом, яєчним кремом, вершковим соусом, моцарелою, пармезаном і чорним перцем. Ну, з першого погляду, тут літають оси, вибачаємося. З першого погляду вона, до речі, досить невеличка. Ми сподівалися, що вона буде більшою. Але здається, що непогана. Зараз ми будемо її тестити.
Розкажу вам коротку історію. На жаль, заклад на даху ми не зробили відгук на місці, тому що мені просто раптово впав тиск. Ну, тридцять плюс просто супер.
І ще я вам скажу, якщо в нас в місті в аптеках є тонометр, то тут на нас дивилися круглими очима, казали, ми не маємо.
Угу. Мар'яна бігала в три аптеки, і, слава Богу, в четвертій мене спасли. Одним словом, якщо на рахунок піци розміром вона швидше за все менше середньої, менше стандартної піци.
Угу.
І другий мінус – це біля нашого столика літало дуже-дуже багато ос. Але якщо по смаку, Мар'яна,
По смаку непогано, але не топ. Хоча ця піца – це рекомендація цього закладу, тому ми її і обрали.
ціна, до речі, на неї, якщо не помиляюся, в районі триста сорок гривень.
Не знаю.
триста сорок гривень. Один плюс в цьому закладі – це дуже класний краєвид, того, що ви сидите на даху, літо, гарна,
Так, класна атмосфера, але поки що їжа, ми не коментуємо її, ми дамо цьому закладу ще один шанс.
так, вигляд на, на весь Львів.
Піца не дуже була, чесно кажучи.
Угу. І знову цього разу всі дороги нас заводять на рамен. Місце ми не змінюємо, можливо, поміняємо смак. Цього разу мій вибір припав на бульйон з кислинкою, бо завжди я брала класичний, буду цього разу пробувати щось нове.
А у мене, не повірите, шпарагівка, горіхи і гриби е, муер.
Муера або шиїтаки, швидше за все шиїтаки.
Коротше, я сьогодні психанула конкретно. Вибір топ. Подивіться, горіхи в супі. Я не знаю.
Але чесно, тут дуже класно, і тому ми повертаємося не раз. Висновок за нашу поїздку. Це було дуже смачно.
Ми, як завжди, щасливі, усміхнені, втомлені, але це така приємна, класна втома.
Ми,
Животи повні.
ми старалися відкрити нові заклади. І наступний випуск буде ще смачніший. Так що обов'язково заходьте, лайкайте, будь ласка.
І підписочки!
Дякуємо. Чекайте наступного випуску.